Вітаю вас! Ви, напевно, вже здогадались, що я не просто економіст. <laughs> Ні, ну, я дійсно дуже добре знаю і економічну теорію, і практику не диву дуже добре, так що ж самому страшно. Але я тот економіст, який реально катається по Україні, навіть в умовах війни. Не треба цих розмов, ні, все на часі. І, да, дійсно, спілкується от саме справжнім, те, що ви називаєте бізнес. І коли хтось мені там розповідає, що ой, у нас нічого немає, я говорю, де ти цю дурню чув? А? Ви собі уявити не можете, скільки я зустрічав і крафтового пива, сира, налівок, ой, чого тільки не було. І равликовий ферм, тим паче я можу навіть вам поради давати, ну просто я ж по різним. Форелєві, да. Ну просто розумієте, яка ситуація? Я ж як економіст, зустрічаюсь, дивлюсь, да, людина розповідає. Я бачу, що вона розповідає, так сказати, трішки не в кадр. Можу задати пару <laughs> запитань, я вже розумію, як його бізнес побудований. Мало того, буває дуже часто він гапає, я говорю, а отак він, а що так можна, а що так не можна. Так що там дійсно буває цікаво. І тому дійсно, коли от хтось вам розповідає, що в Україні нічого не відбувається, що в нас тут гноблять бізнес, я говорю, брехня. Брехня. Ледацюги, вони такі завжди. А хто працює, працює. І от дивіться, яка ситуація. Я не буду вам зараз розповідати про крафтове пиво сири. Ні, це... Хоча я говорю, ви собі не уявляєте, скільки зараз є в Україні, як воно дійсно. Я зараз вам розповім про дуже цікавий бізнес, в якому розумієте слово. По-перше, це маленький бізнес. По-друге, це провінція. Те, от що постійно говорите, ой, провінція вимирає, всі виїхали, всі розбіглись. І саме основне, оцей бізнес, який я вам зараз розповім. Оце приклад того, як... Ну дивіться, ми в євроспільноту не вступили. Але оцей бізнес, він уже в євроспільноті. І от коли, от як відповідаєш на запитання, навіщо нам вступати в євроспільноту, а от приклад того, от людина вже вступила, от людина фактично своїм бізнесом в євроспільноті. Звичайно, що треба, щоб таких бізнесів було більше. От заради цього ми вступаємо в євроспільноту. А не заради оцих, той дурні, яку ви постійно говорите. Ну нема в євроспільноті цього, нема. І от те, що вам політика, брехня. Але, ну да, я розумію, що треба підбрехати. А от оце дійсно, от саме реальний приклад, що таке Європа, що таке євроспільнота, що таке бізнес і заради чого ми вступаємо в Європу. Ну, в євроспільноту. Значить, дивіться, яка цікава ситуація. Я був провінційне містечко. Ні, колись це було більш-менш таке нормальне місто. Є там, не хвилюйтесь, і церкви, і костьоли, припаче. Ну, дивіться, яка ситуація. От мені подобається, що там місцева влада і є така ініціативна група, яка дійсно, ну, як би сказати, намагається зробити цього містечка європейське місто. І що здається, ну, не можна сказати, що воно, але є частинки міста в Європу, ну, число. Ну, з точки зору і інфраструктури, з точки зору розваг, з точки зору архітектури, ну, є до чого. Хоча ви скажете, ні, ні, да, звичайно. А от оцей бізнес в цьому містечку якраз приклад того, який повинен бути бізнес в таких містечках. І як, ну, <laughs> в майбутньому організувати дійсно так, щоб в людей була робота, зарплата і так далі. От це приклад. Тим паче, цей бізнес працює, мало того, він один з таких основних платників податків, ну там ОТГ, як ви розумієте, зараз в містечку. І, ну, дійсно, молодець. Значить, дивіться, яка ситуація. Жив був молодий, <laughs> ні, не молодий, ну зараз він теж молодий, але от він був дитиною, йому подобалось гончарство. І він ще як дитина, там, знаєте, в всяких там клубах творчості, ну, цим забавлявся. Ну, чого б ні, ну, хтось там спортом, хтось футболом, комусь це. А потім він, як сказати, підріс, виріс, і от він зробив бізнес на своєму хобі. Клас. Ви собі не уявляєте, як це добре. От якщо у вас це вийде, тому що, розумієте, така ситуація, буває так, що от ви робите бізнес, і він працює, але вам так оце аж тут от під горлишко. Ну так воно вам, ну, от ви хочете іншим займатися, а ви займаєтесь цим, і це через коліно, ви себе мучите, всіх мучите. Да, виходить, да, бізнес, ех! А тут якраз з'єдналось. Ні, ну він ж, ви зрозуміли, виріс, закінчив університет, причому, отак, він по професії архітектор, да, по-моєму. От я вже, ну він, ну, є, звичайно, освіта і так далі, ну і організував бізнес, який займається тим, що виробляє гончарні вироби. Ну, як виробляє? Він подивився, як фахівець, що є глина, яку можна використовувати для виробництва гончарних виробів. Це таки ж, ну, то дитина, це, да. Крім того, ну, технологію вивчив.
І він зробив, да, ви скажете, це невелике, невелике підприємство, абсолютно. Там у нього працює до 50 людей, що говорить, час від часу буває більше-менше. Ну, ситуація дуже проста, говорить, буває більш навантаження менше і частково, говорить, є люди, які працюють, ну, скажімо, 2-3 дня в нього. Ну, от, знаєте, як падьонщики, нанялись, попрацювали, ну, немає, то от така система. Звичайно, він ФОП, третя група. Ну, клас, ну там немає нічого такого, ну, ФОП, третя, ну що це, ну, клас. Єдине, що він дійсно платить зарплату по білому. Там нема ну, смислу, зиску, щось, тим паче за рахунок того, що він платить по білому, 60% податків залишається в ОТГ, ну він, як би сказати, такий ходить в еліту ОТГ, а чому би ні, ну. Так от дивіться, який в нього бізнес, як він організував, і я ще раз говорю, от це приклад, заради чого треба вступати в євроспільноту. Я просто поясню, тому що от деякі ніяк не може зрозуміти, ну от заради цього. А тепер дивіться, яка ситуація. В Європі, точніше в євроспільноті, є інша людина. Причому не просто, а ну, там, доктор біологічних наук, автор, ну він там виступає на конференціях, пише статті, так далі. Вчений, вчений. Але, ні, ви просто не дивуєтеся, ну вчені, розумієте, різні є, і це дійсно вчений, причому, ще раз говорю, вчений, який займається, ну, і наукою такою. Він фахівець по котам. Да. От він фахівець по котам. І в нього є наукові праці по, ну, там, структурі, по структурі, тобто по біології кота. Мало того, ну, ця людина проживає, ой, по-моєму, Нідерланди він говорив. Ну, там він то, в Європі воно все ж порозмазувалося вже, зрозуміло. Сам то, і він дійсно вчений. Вчений, який от, ну, фахівець. Оцей вчений. Зробив в Європі компанію, зареєстрував. Вона, як би сказати, ви сказали, носить більше такого науково-познавального, ой, навіть важко сказати, якого характеру. Значить, дивіться, що він зробив. Він, виходячи з своїх, так сказати, вподобань, розуміння, знання, прийшов до висновку, що коти не вміють пити воду, яка не тіче. Да, це от його, він як вчений там доказує і доказує. Мало того, дивіться ще яка ситуація. Да, ви скажете, Васька мій п'є з калюжі, Васька вас що хоче може пити. Але ви ж розумієте, що зараз і в Європі, в США, в розвинутих країнах дуже багато домашніх котів, яким не можна давати воду з калюжі. Ну просто не можна. Ні, Васька вас може хоч пити. Але вже оці коти, оці вже як сказати, дуже квартирні. Ні, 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 ні. Тут не можна. Вони повинні пити чисту воду, якісну, іначе захворіють. Тим паче, ви ж розумієте, така ситуація, у нас таких от, як ви сказати, паркетних котів, їх дуже багато. Взагалі, щоб ви зрозуміли, в світі на сьогоднішній момент, ну, от, домашні тварини — це така <laughs> супербізнес, мама не горюй. І от оцей вчений зареєстрував компанію, де вона займається тільки одним – поїлками для котів. Не просто займається. Ну, по-перше, він вчений, він, відповідно, пояснює, розповідає. Там є бренд, зареєстрований, причому бренд зареєстрований, як потрібно, в Ірландії, красиво. І цей бренд, просто він, як би сказати, він як фахівець його розкручує, він відомий і, відповідно, торговельні мережі, які торгують товарами для тварин, для і власники котів, вони хочуть купити цю поїлку. Так? Чому? Тому що вони говорять, ну я хочу, щоб мій котик мав все найкраще. Логічно. Тим паче вона коштує десь, ну, там 70-100 євро. Ну, це не такі великі гроші, тим паче ви ж розумієте, яка ситуація. У нас склалась вже така спільнота, що люди, ну для своїх любимих тваринок, та заплачу. І от, оцей вчений розробив модель поїлки, але не з пластмаси, а якраз з кераміки. Чому? Ну, знов-таки, вода, пластмаса не підходить. Тобто, розумієте, от, він не просто розробив, він зараз вдосконалює цю поїлку постійно. От він, да, він, мало того, він не просто вдосконалює, він пояснює, чому він так робить, чому не так, от чому колір чому повинен бути такий. Тому що коти, виявляється, ну, вони, скоріше за все, дійсно не весь спектр ловлять. Ловлять не, ну, не так його сприймають. Просто розумієте, ви скажете, да, він цим займається. Так не тільки він, там в нього ж ще знайомих таких арава, які пишуть наукові праці, потім, а як же кот це все дивиться, а? І він розробив цю модель. І отут з'єднались два. Наш бізнесмен в маленькому провінційному містечку і, відповідно, європейський, ну, теж невеликий бізнесмен. Чому з'єднались? Ну, по-перше, як ви розумієте, спрацював ефект, що він то модель зробив. Але якщо виробляти цю, ну, <laughs> поїлку в Німеччині або там в Швейцарії, буде дорого. А тут в Україні дешевше. Крім того, ну, що ви зрозуміли, це теж дуже важливо, що от цей, ну, розумієте, от видно, що людина розуміє, він же не просто, ну, так сказати, поспілкувався, він доказав цьому Європейському бізнесмену, що він може робити такої якості, такі поїлки, які якраз йому потрібні. А це дуже важливо, тому що, розумієте, бізнес на цьому будується. Що цей хоче так, так, говорить, зробимо так, а отак, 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 отак. Ну це ж теж нюанс. І він дійсно на сьогоднішній момент займається бізнесом. Основний бізнес його. Він виробляє з кераміки, поїлки для котів. Вони складаються. Там вставляється ще, ну, насосик. Да, насосики вони не виробляють, ну просто це, говорить, ну якби вони німецькі насосики там вставляються. Потім ще вставляється індикатор для руху. Там просто, виходить, так котик, коли підходить, ну, водичка починає тікти, відходить, не тече. Ну так зроблено. Відповідно, лейба стоїть оцей бренда, який розкручується. Це все робиться, збирається, да, збирається в Україні. Ну, ви ж самі розумієте, це немає нічого складу. Упаковується красиву упаковочку, там оці всі лейбочки і так далі. І в Україні не продається. Оце все напряму відправляється. А далі продається де? В Європі, в США, в Китаї продається, <laughs> не дивуйтесь. Просто, виходить як? Це продукція, вона написана Made in USA. Тобто, так як компанія, яка зареєстрована і, ну, фактично має патентний захист, вона європейська. Робиться згідно всіх європейських вимог. Так, продукція виробляється в Україні. Да, відповідно, ну, як би сказати, на цьому він заробляє, тому що там яка сама основна перевага? Розумієте, якщо ви от виробили, а кому продати? А говорить, в мене цього немає. Говорить, це от вони от займаються якраз європейська компанія. Ну, по-перше, я так розумію, він постійно рекламує, розповідає, що, от бачите, відповідно збільшується кількість бажаючих купити. Ну це ж теж нема. А з другої, ну, я говорю, що дивіться, у нас, ну, напевно, продати таку поїлку за 100 євро, ой, напевно, буде складновато. Ну, а в США або в той же ж Франції, Нідерландах, ну, це не критично. Тим паче, знов-таки, якщо правильно пропіариться, людина однозначно, ну як же? Як же це мій котик буде пити з якої-то калюж? Да ви що? Да я обов'язково. І да, там от зараз війна. Ну, говорить, там єдине, ну як сказати, є, ну розумієте, він не виробляє там скільки, а говорить, от є виключно, якби, скільки треба, стільки виробляє. Там, говорить, буває більше, буває менше. Ну, просто продажем він не займається. І ці дивляться на ситуацію. І знов таки нюанс, це ж він робить у нас, говорить, є такі ще виробники цього в інших країнах, в тому числі в Польщі. Тобто немає нічого дивного. Але, говорить, це все під їх брендом, ну, якби ми робимо от Made in India. Вперед. Звичайно, як ви розумієте, в нього виходить стабільне надходження грошей. Там, говорить, з платежами дуже добре. І, відповідно, йому Ну, скажімо так, є за що платити зарплату, розвиватись, він дійсно там розширяється. Потім оце, коли виникла проблема з енергетикою, поставив сонячну батарею ще хоче збільшити. Тобто, ну, як ви розумієте, йому треба електроенергію. І щоб було дешевше, він якраз інвестує в енергетичні різні, енергозберігаючі, енергодобуваючі і так далі. І мало того, час від часу вони от, ну буває ситуація, що він говорить, а можна отак зробити, можна так. Відповідно, ці європейські партнери інвестують гроші в додаткове виробництво. Ну просто там поряд обставин, ну, скажімо так, виготовлення цих, потім їх оце нанесення емалі, правильна обжа. Тобто там же ж стараються так зробити, що воно ж не просто була ще й красива, приваблива, екологічно чиста. Ну, там вже багато чого. Крім того, знов-таки, говорю, оці модифікації, вони не ви будете здивовані, але вони не стоять на місці. Вони міняються, причому міняються по-різному. От така ситуація. Там є більше, менше робити. Ну от бізнес, да, ви скажете, оце є європейський бізнес. Розумієте, я вам багато разів говорив, в світі давно нема проблеми виробити, є проблема продати. І та обставина, що цей європейський бізнесмен знайшов нішечку і вдало її використовує. Молодець. Да? Я так розумію, що оце все є. А оці всі гантомані, давайте ми тут забор побудуємо, давайте яму вириємо, давайте, навіщо? А хто його знає, давайте вириємо. А от що ми втратили? Особливо мені подобається, коли люди трандять, які ми заводи втратили, я говорю, ти гад, коли ми на заводі працював? Ні? Так що ти гавкаєш? На радянському заводі працювати це повіситись можна. Ну, по-перше, там дійсно погано працювати, умови праці. По-друге, він екологічно такий, що тебе вбиває, просто. Тобто ти туди йдеш на смерть. Мало того, дуже часто на цих заводах платять мало, тому що воно все розвалило, все неефективне, великі площі, куча людей, дуже багато ручної праці, в результаті мізер. А тут, розумієте, як, ну, звичайно, ручна праця є, тому що і навіть чималенько. Але де можна, ну, скажімо, мінімізувати, мінімізується. Ну, крім цих самих поїлочок, він <laughs> випускає звичайні чашки. Але знов-таки, от учіться. От в нього на сьогоднішній момент ми прийшли, о, хороша чашечка. Можна купити? Говорить, ні, не можна. Говорить, як? Говорить, оце всі чашки йдуть в Канаду. Значить, ситуація дуже проста. Є, ну, ви знаєте, різні там громадські організації і так далі, благодійні і так далі, які, ну, в принципі, там, ну, займаються благодійністю і тому подібне. І от вони замовили чашечки з ялиночками, красиві і так далі, які дають, ну, знаєте, от ви там Зробили, подонатили вам безкоштовну чашечку, там прийняли якесь мероприємство, щоб допомогли там соціально захищеним, вам, ну, така система. Говорить, так, говорить, це вже все, туди пішло, канал. У нас ми не можемо. Ну, вони, звичайно, роблять і таку посуду, як у нас, але, розумієте, яка ситуація? От те, що робиться у нас, ну, це трішечки. Чому? Збут. Тому що тут, ну, бренд, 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 бренд. Ну, розкрутити бренд йому складно, тому він працює під когось. Теж ситуація. Були замовлення, ну, ви знаєте, у нас час від часу буває різні там торговельні мережі, ну, дають з логотипом. Говорить, оце частіше. От, якої-то торговельної, або якимось, надо чашечки з логотипом. Або буває ситуація, що не типові надо, а щось таке закручене. Там у нього є чашечка, слоньонок чашечка. Ну так трансформовано. Якраз, ну, така ситуація. І от такий бізнес. Маленький, невеликий. Да, він фактично, можна сказати, в основному працює на закордон. Да? Шукає, домовляється, знайомиться. Оце теж, дивіться, яка ситуація. Зараз це все можна робити, але ви ж розумієте, яка ситуація? Любий зарубіжний партнер, він, звісно, так насторожено, але коли ти пояснюєш, що ти працюєш з цим європейським партнером, то це його заспокоює. І навіть якщо він, от, ну, з Канади, чому вони замовили? Тому що, знають, ну, ми цих знаємо, ну, це якщо з цим працює, якщо відповідає його умовам, так чому не працювати? Європа 100%. Заради цього ми в Європу вступаємо. От таких підприємств невеликих, та у нас повинно бути якраз в провінції дуже багато. Ну, тут я говорю, зараз воно от на містечко одне. А їх повинно бути 5, 6, 7. Ні, 100 не треба. По-перше, і ще раз говорю, екологія. Да, він екологічно чистий. Ну, там є, звичайно, але там максимально все зроблено так, що він не шкодить екологічному середовищу. З іншої сторони, звичайно, що це не повинна бути гігантоманія. Да, це от працівники, да, вони працюють, да, він там і платить зарплату. Причому, я говорю, йому нема навіть зиску займатися якимось аферами. Він платить по білому, говорить, що там голову морочить. Тому що в нього виходить, він збут збув, гроші отримав, раз, раз, і тут оці всі шахер-махер, нафіг воно здалося. Крім того, знов-таки, збут. Так, ми можемо виробляти, будемо виробляти якусь продукцію, але бажано під чужими брендами. Тому що розкрутить бренд, я говорю, от як приклад, от людина він вже уявляєте, скільки він грошей вклав і скільки вкладає в розкрутку свого бренда. Там ж конкуренти ж теж не сплять. Да, він розкручує бренд. Бренд цих поїлочок. А чо би ні? А там інше, третє, четверте, п'яте, десяте.
І от це дійсно заради цього ми вступаємо в євроспільноту. Ну, дивіться, що саме основне ми отримаємо, коли вступимо. Зараз, звичайно, митниця. Буває все нормально, буває затримка, це є. Якщо ми вступаємо в євроспільноту, зникає митниця. Розумієте? Оце саме-саме. Як результат, тоді дійсно от, це підприємство, для нього, ну скажімо так, він може набирати інші замовлення, які, так сказати, підходять під його кераміку. І вперед, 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 вперед. І ще ситуація, якщо вже Україна член євроспільноти, йому, ну, не треба буде там 101 раз комусь пояснювати, що у нас продукція не відповідає якомусь стандарту. Тому що якщо ми член євроспільноти, це значить, вже вона європейська. І це значить, що ти, якщо продаєш в США, ніхто лишній раз не питає. Ну, зрозумів. Те ж саме, якщо ти, наприклад, продаєш в Латинську Америку, о, Європа, Європа. Оце Made EU, US має велике значення. От оце реальний бізнес. І оце реальне майбутнє України, а не те, що вам розповідали. Здивовані? Ні? <laughs> А хотів здивувати. Ну, все-таки дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.